Слава Україні! Слава нації! Дорогі земляки, я буду коротко, тому що час для промов, час для виступів вже давно минув. Час толерантності і час політкоректності теж вже давно минув, тому що вчора влада в особі злочинця Януковича почала відверту війну проти власного народу. Війну не просто для примирення, а війну на знищення, знищення, знищити українську націю, зламати хребет українській нації. І тому єдине, чого вимагає сьогодні від нас наша благословенна, Богом дана українська земля, це нашої рішучості і наших холодних голів. Правильно сказала Віра Федосюк. Хлопці, в кого є, в кого є руки, в кого є ноги, в кого є голова, ми повинні сьогодні бути на Майдані. Ми повинні стояти там і допомагати боронити нашу незалежність. І ми повинні стояти і боротися, стояти до останнього. Знаєте, вже було сказано, що сьогодні, сьогодні на дванадцяту годину відбулася сесія Ковельської районної ради. Друзі, такої ганьби, яку я побачив сьогодні, я ще не бачив за три роки свого депутатства. Ви уявляєте собі, е, під час формування порядку денного е, було запропоновано, було запропоновано е, е, проголосувати за звернення до президента, за їх прийняти якусь там заяву. Зрозумійте мене правильно, час заяв вже давно минув. Ми пачками приймаємо ці звернення щосесії, і вони нічого не дають. Вони абсолютно до, до цих заяв, до цих звернень абсолютно ніхто не прислухається. І тому наша фракція «Свободи» запропонувала поставити в порядок денний питання про про висловлення недовіри голові Ковельської районної державної адміністрації Матяшуку Сергію. Ви знаєте, що ця людина є прямим представником президента тут, у Ковелі. Ця людина говорить словами Януковича, ця людина робить руками Януковича. І тому, для того, щоб показати дійсно, що наша районна рада є представницьким органом, є органом, який представляє нашу Ковельщину, ми повинні були проголосувати це рішення, ми повинні були висловити імпічмент нашому місцевому представнику президента Януковича. Але що я вам хочу сказати, під час поіменного голосування деякі депутати районної ради з ганьбою, з похиленими головами дозволили собі виходити під час самого голосування, виходити. Що ви думаєте, я їм крикнув вслід? Так, може я поступив неправильно, я їм крикнув: «Сциклуни, куди ви йдете?» На що до мене почали? Ганьба таким депутатам! Ганьба!
До мене почали підходити окремі депутати і казати: Юра, ти неправильно зробив. Вибачся перед ними. Друзі, а хто вибачиться перед батьками тих дітей, які загинули в Києві? Хто вибачиться перед дітьми тих хлопців, які загинули в Києві? Хто? Скажіть мені, хто буде вибачатися? І тому, як би мені прикро було не констатувати, на жаль, це питання не було внесене в порядок денний. На сесію прийшли всього-навсього тридцять чотири депутата, і я хочу констатувати той факт, що у нас немає Ковельської районної ради. Представники Ковельського району, я ще раз повторюю, у нас немає районної ради. Да, була якась там прийнята заява, але вона нічого не значить порівняно з тим, що ми могли би прийняти. І ми могли б дійсно показати нашим виборцям, що ми є їхніми представниками і ми стоїмо за цей народ. Слава Україні!
Шановні чоловіки, в найближчий час, ні, зрозуміло, ми в Ковелі політкоректні, але в найближчий час, вирушивши до Києва, ми нашому київському зеку що побажаємо? Зека! Зека! Банду! Туди їм і дорога! Запрошую до слова депутата Ковельської міської ради Степанюка Святослава Павловича.
Наслідки, напевно, сьогоднішньої районної сесії. Рано чи пізно за треба відповідати. Слава Україні! Дорогі земляки, не перший раз я тут <clears throat> виступаю на цьому майдані, але стільки людей приємно бачити, приємно бачити. З однієї сторони, з другої сторони, бачити людей з лабатками, це про щось говорить. Судячи по тих подіях, які сьогодні відбуваються в Києві, коли тітушки озброєні, це кримінальний авторитет, це колеги нашого Януковича, навірно, звідти саме зони. Бо коли тітушки ходять з беркутятами разом і зачищають озброєні тітушки, зачищають Майдан, це криміналітет співпрацює з владою. Такого в історії ще, напевно, ніхто не бачив. Європа, всі шоковані. Чому бандити разом з міліцією ходять і душать, б'ють свій народ? Такого ще світ не бачив. Тобто при владі банда, в повному значенні слова банда. І назад ходу немає, вони назад не здадуть, повірте. Бо вони стільки натворили, що їм страшно самим оглянутися. Що натворили, скільки людей наложили. То, що по засобах масової інформації передають, що там двадцять п'ять тридцять вже полягло, скажімо, наших українців. Київляні мені дзвонять на телефон і називають зовсім інші цифри. Страшні цифри. Рано чи пізно вони будуть. Тобто, я так...
Тобто, е, <clears throat> війна почалася, назад ходу немає. Точка повернення давно пройдена. І банда, яка сьогодні, вона не здасться. Абсолютно. І то, що ми зібралися тут, це добре. Але нас справді чекають там. Наші колеги ковельчани чекають там, в Києві. Так що, кому серце підказує, що треба бути там, давайте, напевно, ми збираємося. Щоб подолати ту банду, яка сьогодні при власті. Справді банда, банда зеків, банда криміналітету і банда беркутів. Вони сьогодні об'єдналися. Вони сьогодні при владі. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Зека геть!
Шановне товариство, зокрема, чоловіки по правому флангу, у нас же військова термінологія, ми перед Києвом дещо маємо повторити з вісімнадцятилітньої давнини. Давайте так, наш темперамент ми застосуємо від завтра на Майдані. Тут ми політкоректні. В Ковелі нема чого взаємопоборюватись. Покажемо героїзм за п'ятсот кілометрів.
Сто процентів.
А зараз запрошую до слова жінку, депутата Ковельської районної ради Лідію Козуб.